Вирок Януковичу вже восьму годину зачитують в Оболонському суді Києва. Прокуратура зібрала 100 томів доказів провини екс-президента-втікача. Його підозрюють у державній зраді та пособництві російській владі, що призвело до вторгнення на територію України. За процесом стежить Іван Гребенюк, і зараз наживо дізнаємося усі подробиці. Іване, то коли ж ми почуємо остаточний вердикт Януковичу? Розповідай.
Соломія, вітаю. Маю навіть трохи більше математики. За ці майже 8 годин судового засідання судді прочитали вже понад 120 сторінок їхнього вироку. І за нашою інформацією, загальний обсяг цього вироку, цього документу, він 150 сторінок. Тому, але інформація така от не дуже остаточна, але можемо припустити, що все ж таки вже судді наближаються до фінальної крапки, і вже сьогодні ми, можливо, почуємо вироки. Хоча, враховуючи кількість томів у справі Януковича, їх сотня, може трапитися всяке. В історії, наприклад, були випадки, коли і по 3 дні оголошували вердикт судді. Тим не менш, усі в очікуванні. Ну і трішечки про сьогоднішній процес, як він триває. Ось варто відзначити, що проходить Віктор Янукович відразу за трьома статтями. Це і обвинувачення у держзраді, це і пособництво Росії у її військовому вторгненні на територію України. Ну і третя стаття – це начебто зумисні дії, спрямовані Віктором Януковичем на те, щоб змінити кордони України. От з тієї частини вироку, яку ми вже сьогодні почули, можемо сказати, що суд визнав такими, що належним чином доведені і надані докази, тобто суд начебто з ними погоджується. Чи це точно так, дізнаємось все ж таки ще в резолютивній частині, яку всі очікують. Тим не менш, тут під питанням, якщо все ж таки Януковичу сьогодні дадуть 15 років, як буде імплементуватися, тобто виконуватися цей вирок, тому що всім давно не секрет, що він знаходиться в Росії, і Росія видавати екс-гаранта українського не збирається. От прокуратура з цього приводу поки що коментарів не дає, все ж таки радить дочекатися остаточного оголошення вироку. От адвокати не скупляться на слова і нагадують, що попереду ще апеляція, що нічого ще не завершено, і на цій же ж апеляції вони будуть намагатися повністю опротестувати весь процес, будуть намагатися визнати його незаконним і посилаються тут на те, що начебто права їхнього підзахисного вони були порушені. Він з огляду на свій стан здоров'я не виступив з останнім словом. От що з цього приводу кажуть адвокати, ну і як зрештою почуває себе Віктор Янукович, який під час гри у великий теніс зазнав важкої травми. Давайте послухаємо.
Порушення права на захист, яке є системне в даному провадженні, впливає на одну обставину – це незаконність будь-якого судового рішення. І про це ми, зокрема, будемо говорити і на стадії апеляційного розгляду.
Останнє Віктору Януковичу начебто зробили операцію.
Я можу єдине повідомити, що було оперативне втручання і перебуває на реабілітації. Детальні подробиці стану здоров'я я з етичних міркувань не маю права обговорювати.
Окрема увага сьогодні і безпеці навколо судового процесу. Пам'ятаємо, за час цього гучного процесу і мінування, і сутички. А тут сьогодні вже 90 ювілейне, як жартують журналісти, засідання відбувається. От навколо суду від ранку дуже багато ми бачили силовиків, Нацгвардії, автозаки, пожежні машини, швидкі. Це на той випадок, якщо все ж таки хтось спробує зірвати цей процес. Ну і навіть в будівлю суду сьогодні доволі таки посилені заходи безпеки. Доводилось показувати свої особисті речі, показувати документи, тільки таким чином потрапляти до середини. Всі ми в очікуванні і сподіваюся, що на 19:30 вже будемо мати вирок для екс-президента Януковича. Студія.
Дякую, Іван. Іван Гребенюк з Оболонського суду столиці, де, можливо, вже сьогодні поставлять крапку в справі про державну зраду Януковича.